Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Місто Анкона, ви бачите Адріатичне море. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я в Італії 13 років. Про що я хочу розказати? Я щось не, коли їхала в Італію, я чогось і зараз вже, коли тут багато років, я знала і знаю, що в один день я маю повернутися додому, в Україну. Здається, вже багато років маєш привикнути, маєш адаптуватися, ні. Все рівно відчувається для мене ця чужина. Не своє, не рідне, чуже. Я про себе. Так багато нас, українців, тут в Італії обжилися. Хтось влаштував своє особисте життя, хтось придбав житло, живуть і не планують їхати в Україну. Вони пустили корні тут, в Італії. Ну, це їх вибір. І таке враження, як оце як дерево вирвали з корінням. І я не можу тут прижитися. Гарна країна. Багата країна на свою культуру, на історію. Все рівно чужина. Відчуваєш періодично, що ти тут чужа, що ти іноземка в цій країні. Так буває, ходячи по організаціям, по цих ufficio, як на італійській мові ufficio, по офісах. Ходиш по офісах своїми питаннями і бачиш таке зверхнє відношення. І ти розумієш, чому це відношення. Тому що ти іноземка. І якби перед цією людиною, що так зверхньо відноситься до мене, сиділа жінка, італійка, то вона б, цей офісний працівник не вів би себе так зухвало, розумієте? Хочу показати ящірку, вони такі, ви бачите, тікають, злякалася, втекла. Тут багато ящірок, вони безобідні. То цей би офісний працівник не вів би себе так зухвало зверхньо, розумієте? А так він відчуває твою слабину, ти іноземка.
Але не всі так, це теж залежить від людини. Є нормальні італійці. Як для мене, немає хороших і поганих націй. В кожній нації є хороші і погані люди. І це є нормально, таке життя. Але чужина відчувається, як для мене відчувається. І будучи вже 13 років, ну добре, ну вже останній рік, все, і більше не буду. І це таке враження, що мене як в болото затягнуло. Дивіться, як кран рухається. Це фірма, яка займається ремонтом і будівництвом кораблів. Бачите, як рухається кран? Проходять роботи. Яка махіна. Ну, думаєш, ну останній рік, ну все рівно, ну як болото, воно тебе затягнуло і не відпускає тебе ця Італія. Ну ще трохи, ну ще трохи, Боже. Таке наболіло. Хочу в Україну. Можливо, і поїду. Мені треба вирішити ще деякі питання і поїду в Україну. Іноді ці італійці дивуються, куди ти їдеш, там же ж, не буду казати, ну, небезпечно. Ютуб не любить такі слова, коли вимовляються. А я кажу, два рази не вмирати. Іноді італійці мені кажуть, хочу в Україну приїхати. Я кажу, то приїжджай. О, то ж самі знаєте, бойові дії. А я кажу, та чого ти переживаєш? Я кажу, була у Львові минулого року, 24-го року я була у Львові, дуже гарне місто, мені сподобалось. І мене приємно здивувало, що чуєш мови багатьох країн світу, що багато туристів приїхали до Львова. Я кажу, я в Львові багато туристів приїхали, хоч і бойові дії. Ой, як закінчуються ці бойові? Ну добре, як закінчаться бойові дії такі. Бояться за життя своє, хочуть жити і жити. І